Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні розповім вам про сирні кульки. Гортала я сторінки інстаграма, і мені попалося на очі об'ява така, що молода пара, вони там роблять, виробляють ці сирні кульки. Я почитала склад з зеленню, куркумою, це кунжутом. От. І висилають новою почтою. Вартість, ну, приблизно десь такої баночки 380-350 гривень. Ну, звичайно ж, це дорого. Ну, я, по моїм поняттям, то це дорого. От, думаю, вирішила я зробити сама їх. Купила я звичайний кисломолочний сир, почала додавати туди спеції, почитала склад, як у них, тоді з кунжутом обкатала, зробила ці шарики. Ну і думаю, коли складала їх, вони були такі м'якуваті трошки. От, я вже ось оприходувала одну баночку. Залишилося у мене одна кулька тут. Витягується воно нормально так ось. От, держить форму теж хорошо. Зараз пройшов тиждень, як я їх робила, ці кульки. О, тоді береться ця кулька на такий тостик, на хліб пожарений на грілі у мене. Звичайний батон пожарений на грілі. І розмастюється по хлібові. Ну, от, і воно така хрустка скоринка, я не буду жувати на камеру, не буду вам розказувати. Ну, такий бутербродик виходить. Можна додати сюди ще й помідор, якщо хочете. От, можна все зробити. І, да, це тиждень. От пройшов тиждень, я його пробую, смак не змінився зовсім. Єдине, що я би не робила, я би не додавати зовсім часнику. Часник дає, знаєте, такий, ну, вже не геть. Якщо перший день, то байдуже, на другий, третій, а тим більше через тиждень, воно не порчене, воно, ну, масло — це найкращий, мабуть, консервант. Воно не порчене, але такий привкус є в нього, ну, не дуже мені подобається цей привкус. Але наші смаки кардинально розійшлися. Юрі вони не сподобалися, ці кульки від слова зовсім. Ну, геть він не, ну, попробував, один з'їв, бачу так, щоб мене не обідати. <laughs> А далі, коли я собі вже накладаю, кажу, будеш? Він: ні, не буду. От отак от виходить. Мені сподобалося. Я спочатку, коли вже він так категорично каже, я не буду, думаю, ну ладно, щоб воно не пропало, я їх повитягую, зіб'ю блендером і запечу з лавашом.
О, думаю, він і знати не буде. Я переб'ю, трошки свіжого творога добавлю, такого без нічого білого. От, намастю лаваш в мультиварку і повечеряємо з сметанкою. От. Але потім думаю, що я буду його переробляти? Мені воно подобається, мені реально воно подобається. Кисломолочний сир. Я наливаю собі чашку чаю з солодким чаєм, ну не геть він там солодкий, підсолодяний чай із кисленьким оцим сиром солянковатим. Я от люблю такі смаки, мені це до вподоби. А він категорично ні. Ну, от довго я вам це все розповідаю. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, і я покажу, як я це робила. Пів кіла сиру, 2 зубчика часнику, по смаку сіль, я добренько посолила, і перчик. Значить, сюди це буде універсальна така основа, яка буде далі обкатуватися вже в спеції. Що зі спеції приготувала? Куркума, паприка, кунжут чорний і білий, і кріп і петрушка. Кріп і петрушку я додам в основу, як я вже казала, зробимо основу з кропом і петрушкою. От такий сир у мене вийшов, він такий трошечки як салатний вийшов. Розбилася петрушка, кріп, сіль, він такий солянкуватий, трошечки відчувається часник, бо часнику небагато. І ну, дуже смачний виходить сир. От такі шарики в мене вийшли. Я навмисно зробила одні більші, другі менші, для того, щоб максимально заповнити пространство в банці, щоб менше було пустого місця і менше пішло масла. Значить, зараз вони трошечки, буквально минут 10 постояли, вони трошки підсохли, вроді як зверху. От, ці я обваляла в білому кунжуті, а тут кунжут білий з чорним. Паприка, куркума, кріп. І руки вже не мила після кожного, то отут, коли робила куркумою, а ця рука була трошки в куркумі, і вони отакого кольору вийшли. Приготувала я дві баночки, на дно кинула часник, покришила. Тепер сюди сипну трошки розмарину, тоді трошки італійські трави, пару віточок петрушки.
До речі, таким чином вийде і ароматне масло. Те масло можна буде використовувати на салати. Воно буде настояне на травках і буде дуже ароматним. Налью сюди трошки масла, олії по-нашому. До речі, олію я використовую таку справжню натуральну олію, не рафіновану, не хімозну. Це жарене масло, натуральне масло. Ми купляємо його на олійні, там, де я бачу, як його роблять, то воно не рафіноване. А залити взагалі можна чим, хто чим хоче. Можна і рафінованим. От я пожарила тост і залишила навмисно один шарик. Зараз покажу вам. Ну, тут нічого складного немає, я просто його розмастюю по хлібу, цей сир з чесничком, з укропчиком, з усякими спеціями. Ось воно хрумкий, зажарений і дуже смачний. І отакий сир можна зберігати в холодильнику, так що зробіть обов'язково, попробуйте, може вам теж сподобається. Попробуйте трошки, не робіть стільки, скільки я зробила. Я зробила вже цей раз дві баночки. Ось вони отак от виглядає. Так що спробуйте і ви. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. Всім пока-пока.